ТЕЦАВЕ, глава тридцята. Зроби жертовник для воскуріння пахощів, зроби його з дерева акації. Він має бути квадратним, лікоть у довжину, лікоть завширшки, а у висоту два лікті. Виступи на його кутах мають становити з ним єдине ціле. Вкрий його чистим золотом, верх, сторони навколо і виступи, і зроби навколо нього золоту кайму. Зроби до нього два золотих кільця під облямівкою на двох його сторонах, з обох боків, щоб вставляти в них жердини і носити його на них. Зроби жердини з дерева акації та покрий їх золотом. Постав цей жертовник перед пологом, за яким знаходиться ковчег свідоцтва, перед кришкою, що над свідоцтвом, де я буду являтися тобі. Агарон буде воскурювати на ньому пахощі. Він буде запалювати їх щоранку, приходячи приводити в порядок лампи. І в сутінках, коли Агарон стане запалювати лампи, він буде воскурювати пахощі. Це постійне воскуріння перед Гавая з покоління в покоління. Ні чужих пахощів, ні цілопалення, ні приношення не робіть на цьому жертовнику, і не робіть на ньому возлияння.
Один раз на рік Агарон буде здійснювати обряд спокути над виступами жертовника. Раз на рік з покоління в покоління він буде здійснювати на ньому спокуту кров'ю очисної жертви спокути. Цей жертовник – святиня святинь у Гавая.